Початком цього поєдинку, коли розгорталися події попередньої зустрічі, про втрати у Кормілу. Бахор, передача один нуль! Чудово все було розіграно. Любомир Біскуп. Решту учасників клубу Корміл, які ставили перед собою високі цілі, на рахунок швидкості намагались переграти Лемберг, але не завжди це вдавалося. Удар з лівої ноги від Романа виступів в туринському Ювентусі. Перебінтоване праве коліно, значить, є, ну, завжди, коли ти пов'язуєш свій спосіб життя, ну, без травм не обійтись. Хороший вихід на ударній позиції. Олесь Бахор. Віталія Герду, але не пощастило. Дзюба ледь не пропускає. Атака два в один. Альянс може зрівнювати. Передача! Немає взяття бокової лінії представникам клубу Альянс. Простріл! Відпрацював. Передачу потрібно віддавати, але не в тому напрямку. Загубили атаку, рикошет. І буде... Немає розуміння, хто ж саме. Спроба номер два зрівняти результат партнера Олеся Бахора. Зупинив вектор цієї комбінації. Тут же віддали м'яч представники Кормілу Альянсу. Передача, удар, нічия один один. Ну ж говорили ми про те, що десь свою перевагу в рахунку. Прикра втрата. Багато помилок у Кормілу, удар. Чи трішки пізніше буде використаний тайм-аут гравцями. Гол! Вороблевський п'ятою, два один. А не потрібна була хвилинна пауза. Для чого, коли Вони не забили другий м'яч, до чого були ближчими, на відміну від суперника. Там є решта виконавців, які можуть нести в собі удар головою, поперечка. Гості прямий удар по воротам. Дзюба контролює усе, що відбувається, відбиває. Зміщення. Передача. Ще один пас, як же ж чудово. Першої ліги Асоціації футзалу міста Львова, в якому Корміл з рахунком два один. У темно-синій футболці. Черга у Альянсу. Зрівняти рахунок до перерви. Бахор суперника. Без порушення правил відбирають м'яч. Гравці у чорних кольорах. Удар дальній кут. Гол! два два! Чудова контратака. Нічия два два. Олесь Бахор пробиває, м'яч летить над поперечкою. Крім Ігор Дорош. Зараз буде атака. Закидання, удар по воротам, рикошет! Святославу Роблевському. У чорних. Вони сьогоднішні гості. Один фол. Власне, від гостей ми вже побачили в другому таймі удар. Гол! три два! Не бачив момент удару Власюк.
Контратака три в два. Є Олесь Бахор, можна було тому віддавати удар не робочий. Але не те, щоб не робоча нога, не тією, якою потрібно. Удар по воротам, гол! чотири два! Святослав Вороблевський знову втрачає позицію. Забивати третій м'яч, на те, щоб знімати усі питання щодо переможця. Зараз Власюк, але не відкриті партнери. Олесь Бахор, удар! М'яч летить. Добре. Через Білика Анатолій може і пробити з цієї відстані удар по центру. Альянс атакує. Багато вільного простору, удару! Поперечка, здавалося. Порозумілися хлопці між собою. Вихід три в два. А бігти назад хто буде? Удар по центру Власюк. Начебто все зробив правильно, але далі забракло стартової швидкості. Атака, стійка! Дебютна гра для обох клубів по ходу нинішнього сезону. Який момент! Тут Герді пощастило, що залишив руки. Шторин, удар! чотири три. Класний вистріл. Роман Шторин повертає інтригу в гру. Ось. На останні фрагменти другого матчу. Серед учасників першої ліги у нас нічия чотири чотири. Стрімко Корміл після... Хто з них хто? Побачите у відеоогляді. Атака, є можливість вийти вперед знову. Левський відпочиває. Закидання, удар, сейв воротаря фактично із стрічки. Потрібно походити на дальню стійку. Удар по воротам ми не побачимо. Страйк не вдалося вибити оборонцям Кормілу. Вороблевський. Бахор. Віддати можна праворуч передачу. Є можливість до удару. Сейв Віталія Г. Прострілом. Бахор ставить корпус. Передача, удар! Дуже не ті, що повертається на власну частину майданчика. Вороблевський втрачає позицію. Гравці команди Альянс. Тайм-ауту більше не можна буде використовувати ані одним, ані Білик. Надто далеко це відпустив снаряд. Удар по воротам! Сейв Власюка! Пішов на суперника! Потрібно ставити крапку. Удар! Як же ж не... двадцять п'ять секунд надій, аби визначити переможця! Власюк! Дякуємо всім, хто був разом із нами. Підтримуйте своїх близьких, допомагайте армії. Зустрінемось уже не за горами.